Дорога молоде, я вас сердечно вітаю на 19-му з'їзді молоді нашого братства. Я вірю, що ви звідси поїдете змінені, наставлені, благословенні і натхненні. Ви чули, які полум'яні речі звідти звучать. Хто не вийде, чуть не пророк Авакум. І це дає мені підставу сказати, пророче, що в України є майбутнє, що Бог звершує велику переміну, найперше в серцях, змінює мислення, змінює наші відносини. І перед нами є схід і захід. Одні нас люблять, і другі нас люблять. Так люблять, як кажуть, так боролися за мир, аж друг друга побили. У мене в серці є ідея, думка. Нам не треба залежати ні від сходу, ні від заходу. Ми вже залежали від різних ідей, різних керівників, вождів і так далі. Ми пройшли таку школу, що кращої школи в світі немає. І судили, і гнобили, і розстрілювали, і в тюрмах гноїли, що тільки не пережив наш народ. І я вірю, що Бог для України приготовив сюрприз. Він приготовив своє батьківське благословіння, но воно сходить там, де люди відкриті перед Ним, де люди прагнуть цього, де людські серця повернуті в сторону Ісуса, і Він зробить велику переміну, реформу у нашій країні. Що для цього треба робити? Номер один. Треба в це вірити. Хто вірує, підніміть руку. Друге. Віра без діл мертва.
Нам треба щиро і ревно молитись. Це буде вияв, що ми дійсно хочемо. Що дійсно ми цього не тільки хочемо, але ми прагнемо, ми про це думаємо, це наша мрія, це наше бажання. І Бог відповість, як написано, що дуже горлива молитва праведника. Один Ілія помолився і небо закрив. Один Ілія помолився і небо відкрив. А нас так багато. І я закликаю нас усіх. За Україну, я вірю, є чаша Божа, яку треба наповнювати молитвами, не одною, не двома. Я молюсь за Україну десятки років. І я вірю, що Бог дасть відповідь. Праведний вірою житиме. Бог ніколи не спішить і ніколи не запізнюється. Я запрошую вас усіх встати і щиро і ревно помолимось за нашу країну. 42 чи 43 мільйони людей. І багато із них не знають Бога. Перед нами величезний фронт роботи. Але перед роботою нашою має йти потужна, сильна, духовна війна. Вона заключається в нашій ревній молитві. Боже, помилуй наш край. Боже, ісціли наш край. Я закликаю усіх прийняти участь. І коли чаша молитв буде повна, небо скаже і дасть відповідь на молитві Божого народу. Молимось за Україну. До Тебе, наш Господь, серце наше. Ти бачиш тисячі молодих людей, які моляться до Тебе. Хоч ми далекі від досконалості, но досконалий Ти, наш Бог. Ми є помильні люди, но Ти непомильний Господь. Слава Тобі! Ти в великій любові прийшов на цю землю, щоб зробити реформу не в країні, а в серці нашому. Поможи нам, поможи нам ходити з Тобою, жити з Тобою, надіятись на Тебе і творити добро в ім'я Твоє.
Наша молитва за нашу країну, за нашу батьківщину, де ми народилися, де народжуються наші діти, наші внуки, де жили наші прадіди і батьки. Слава тобі за цю країну! О, це чудова країна, в якій ти дав нам право жити. Но скільки крові пролито, ріки сліз пролито, а горя скільки і болю пережив український народ. Отче Небесний, до Тебе молиться молодіжний цей з'їзд. Помилуй наш край, збережи нашу країну від лихоліття во ім'я Ісуса Христа. Постав своїх ангелів на кордоні України. Заборони всякій агресії, всякій ненависті, усякого сепаратизму і розділення во ім'я Ісуса і зціли наш край. Ми віримо, в Тебе є сила. Ми віримо, Ти хочеш благословити цю країну. І Ти бачиш наші молитви. Хай вони будуть прийняті у чашу молитов за цю країну. Ми молимося за нашу владу, від президента до сільського голови. Ми молимося за Верховну Раду, за всіх депутатів. Ми молимося за силові структури. Ми молимося за судову владу і виконавчу владу. Боже, во ім'я Ісуса дай їм мудрості. Дай їм мудрості, щоб вони не наступали на ті граблі багато раз. Дай їм прийняти правду в серце. Дай зрозуміти, що жити праведно краще, як жити в брехні. Дай переконання нашому народу і нашій владі, щоб вони творили правосуддя, бо Ти є Бог правосуддя. Змилуйся над нашою країною, де умножаються сироти і вдови. Помилуй, Господь, і зціли нашу землю, особливо східний регіон. Ми молимось, і зціли, допоможи, підніми, щоб народ України своє серце повернув, як соняшники повертають свої голівки до сонця, щоб народ України повернувся лицем до Тебе. Ми віримо, що Ти благословиш цю країну. Ми віримо, що Ти помилуєш наш край. Ми віруємо і славимо ім'я Твоє, ім'я вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми на Майдані таку традицію мали. Придумали ми. Я підніму три рази руку, ви три рази скажете слава. Добре? Ісусу Христу! Чуєте Майдан? Хай Бог благословить вас.